У С Ш А оголосили про масове скорочення штату Міністерства охорони здоров'я. Йдеться про десять тисяч співробітників Департаменту охорони здоров'я та соціальних служб. Цей крок є частиною радикальної реорганізації, спрямованої на пряме підпорядкування комунікаційних та інших функцій чинному міністру охорони здоров'я С Ш А Роберту Кеннеді-молодшому. Наразі у департаменті працюють близько вісімдесяти двох тисяч осіб. Загалом заплановане зменшення штату на двадцять тисяч.
У Червоному морі поблизу єгипетської Хургади затонув туристичний батискаф «Синдбад». Про це повідомляє The Guardian. У результаті інциденту загинуло щонайменше шестеро осіб, ще дев'ятеро отримали поранення. Четверо з них перебувають у важкому стані. На борту перебували сорок п'ять осіб, серед яких були діти. Всі вони були громадянами Р Ф. Місцеві служби підтвердили, що вдалося врятувати тридцять дев'ять осіб. Постраждалих доставили в лікарні. Попередньо встановлено, що причина аварії – зіткнення судна з рифом, через що в корпусі утворилася тріщина.
Спецпосланець Трампа Стів Віткофф транслює наратив Ерефії, але якщо С Ш А обрали бути посередині, то це не ближче до Кремля. Ці та інші заяви пролунали з боку нашого президента Володимира Зеленського під час інтерв'ю Eurovision News. Під час спілкування з журналістами наш глава держави заявив, він сподівається на тверду позицію президента С Ш А Дональда Трампа щодо санкцій проти Р Ф, якщо Путін продовжить відмову від безумовного припинення вогню. Він додав, що завжди казав Трампу, ми хочемо, щоб американці були на нашому боці. І навіть якщо Америка сьогодні обрала тактику бути посередині, то посередині – це посередині, а не ближче до Кремля. Водночас Зеленський зауважив, президента С Ш А не треба переконувати в тому, що робить сьогодні Путін. У нього, цитую, достатньо служб розвідок, які можуть йому показати реальність, якщо він захоче її дізнатися.
Також під час спілкування з журналістами президент України підтвердив, що наша держава веде діалог із С Ш А щодо припинення вогню, тоді як з Росією перемовин немає. Вони бояться діалогу. Щодо припинення вогню у Чорному морі президент відповів так. Україна готова до такого кроку, однак Росія хоче використати це, щоб повернути вплив на зерновий коридор. Щодо енергетичного перемир'я, то Володимир Зеленський підтвердив, що ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема об'єктах енергетики, цієї ночі не було. Згадав голова держави у своєму інтерв'ю і спецпосланця Дональда Трампа Стіва Віткоффа. Він розкритикував посадовця, власне, його за поширення кремлівської пропаганди, що послаблює американський тиск на Р Ф і ускладнює дипломатичну боротьбу України.